Консультація для батьків. Свійські тварини. Важливість знайомства для розвитку дитини дошкільного віку. Значення знайомства дітей із свійськими тваринами. Діти дошкільного віку починають вивчати світ навколо себе. Свійські тварини – це частина цього світу, і знайомство з ними допомагає дітям дізнатися більше про різні види тварин, їх поведінку, зовнішній вигляд, місце проживання та користь для людини. Розповіді про тварин сприяють збагаченню словникового запасу дитини, стимулюють розвиток уміння описувати, порівнювати. Турбота про тварин допомагає дітям розвивати емпатію та відповідальність. Догляд за тваринами, наприклад, годування, прибирання, допомагає розвивати дрібну моторику та координацію рухів. Як представити дитині свійських тварин? Читайте дітям книги про тварин, дивіться разом пізнавальні відео, пояснюйте, як тварини живуть, що їдять і як доглядати за ними. Відвідуйте сільськогосподарські ферми або зоопарки. Це надасть можливість дітям побачити тварин у реальному житті, поспостерігати за їх поведінкою. Створюйте з дітьми малюнки тварин, робіть аплікації, грайте в рольові ігри, де діти доглядають за свійськими тваринами. Важливість безпечного спілкування з тваринами. Поясніть дитині, що будь-яка тварина має свій характер, тому важливо бути обережним і не налякати її. Навчайте дитину основних правил безпеки, не підходити до незнайомих тварин без дозволу, не чіпати їх різко або несподівано. Відповідальність за тварину. Поясніть, що домашня тварина вимагає щоденного догляду, годування, прогулянок та уваги. Це привчає дітей до дисципліни та відповідальності. Якщо є можливість, залучайте дитину до догляду за свійськими тваринами, пояснюючи кожен крок, наприклад, годування, чищення клітки тощо. Рекомендації для батьків. Підтримуйте інтерес дитини. Якщо дитина виявляє інтерес до певної тварини, заохочуйте його. Разом шукайте нову інформацію, переглядайте тематичні фільми чи відвідуйте місця, де можна побачити цих тварин. Враховуйте вік дитини. Розповідайте про тварин простою мовою, використовуючи короткі і зрозумілі речення, адже дошкільники краще сприймають інформацію через гру та практичну діяльність.
Спілкування зі свійськими тваринами допомагає дітям краще зрозуміти природу, розвивати відповідальність, емпатію та інші соціальні навички. Завдання батьків – сприяти розвитку цього інтересу у дітей, створюючи безпечні умови для їх знайомства з тваринним світом. Питання для обговорення з батьками. Які свійські тварини найбільше цікавлять вашу дитину? Як ви залучаєте дитину до спілкування з тваринами вдома або на природі? Чи має ваша сім'я досвід утримання домашніх тварин?